Вовочка дзвонить Танечці і каже: "Танечка, вгадай, а що я тримаю в одній руці?" "Ой, Вовочку, я тебе прошу, хіба можна щось тямуще тримати в одній руці?" Привіт, подруга! Як у вас пройшло побачення з Миколою? Ніяк не пройшло. Це в якому розумінні? А в такому. Я йому натякнула, щоб він дорогою заскочив в аптеку і купив щось до чаю, а цей ідіот узяв гематоген. Першої шлюбної ночі, коли наречена побачила величезне хозяйство свого нареченого, вона сильно злякалася, позадкувала назад і сказала йому: "Я боюсь, в мене стільки не влізе". На що наречений їй спокійно відповів: "Нічого, візьми стільки, скільки влізе". Коли чорній кішці дорогу перейшов негр з порожніми відрами, вона вирішила, що сьогодні краще гуляти не ходити взагалі.